Учні та випускники дитячої школи мистецтв свої роботи у міській раді презентують вперше. Відкриття різнопланової виставки приурочили дню народження Хмельницького.
Сьогодні на цій виставці представлено понад 200 робіт, виключно образотворче відділення школи і образотворчі класи нашої філії. Праве крило – це старші діти, випускники, у нас їх цього року 44, і вони дуже креативні, сміливі, ви можете бачити це по роботах.
Мистецький проект поєднав архітектурні роботи, декоративно-ужиткове мистецтво, вишивки, живопис, дизайн одягу та комп'ютерну графіку. Своїми роботами учні прагнули показати близькість до європейської культури. За основу більшості з них були взяті кращі зразки світової літератури. Втім, не забули і про національні мотиви.
Ми любимо нашу Україну. Ми любимо наше місто. Ми любимо нашу школу. Оце наші пориви на честь нашої України і всього, чого ми любимо.
Родзинкою виставки стали роботи дизайнерів-початківців. Тетяна Крисюк – майбутня випускниця. Свою колекцію одягу, випробовуючи долі, для публіки дівчина презентує вперше.
Я просто переглядала фільми різні. Я дуже довго думала щодо ідеї, і фільм «Пірати Карибського моря» вдохновив мене.
Анастасія Морозова закінчила школу мистецтв минулого року. Її колекція «Слов'янське коріння» – підсумок 4 років навчання. На створення одягу дівчину надихнула природа. Аби образ модернової українки був довершеним, зробили і авторську біжутерію.
Це прикраси виготовлені з паперу. І було пророблена досить цікава пошукова робота, коли я шукала самі символи, досліджувала кожен символ значення, щоб вони несли тільки позитивну енергетику, щоб вони були як для успіху, для оберегів, щоб колекція займала тільки перші місця і, знаєте, допомогло.
Побачити роботи талановитої молоді хмельничани зможуть у виставковій залі міської ради ще місяць.